Якось приходить один молодий чоловік до священника і каже йому: «Отче, я більше не буду ходити до церкви». «Чому?» – запитав священник. Юнак відповів: «У храмі є такі жінки, які недобре говорять про інших жінок. Я особисто чув, як вони осуджують інших. Читець погано читає, а міг би читати і краще. Хор робить великі паузи між співом, а міг би бути і уважнішим. У храмі є такі люди, які дивляться у мобільний телефон під час богослужіння. Багато є і інших поганих речей у церкві». Вислухав його священник і говорить до нього: «Ну що ж, вирішив не ходити до храму, то це твій особистий вибір. Але перед тим, як нам розпрощатися, зроби мені одну добру послугу. Візьми в руку повну банку води і пройди з нею три кола навколо церкви, але не розливши при цьому жодної краплі води. Коли зробиш це, можеш більше не приходити до храму». Подумав собі юнак, то це ж зовсім просто, і погодився на цю пропозицію. Він тричі обійшов храм з повною банкою води, тримаючи її в руці, і при цьому не розливши жодної краплі води. Коли юнак зупинився, звернувся до священника: «Отче, я все гарно зробив, як ви і просили». Священик запитав хлопця: «А коли ти проходив три кола навколо храму, чи бачив ти, чи, може, чув, як жінки чи чоловіки погано говорять про інших?» «Ні, не бачив і не чув», – відповів чоловік. «Чи бачив ти, чи чув, як люди скаржаться і осуджують один одного?» «Ні, не чув і такого». «Чи ти бачив, як хтось дивився у свій мобільний телефон?» «Ні, не бачив такого», – відповів юнак. «А знаєш чому?» – посміхнувся священник. «Тому що ти сконцентрував всю свою увагу на банці, щоб її не впустити і не пролити воду.
Те саме відбувається і в нашому житті. Коли ми будемо у храмі під час богослужіння зосереджені на молитві, ми не зможемо бачити і чути помилки інших людей, і нам ніхто при цьому не заважатиме. Амінь.